То був ранок звичайний для людей усієї планети. Тихо сходило сонце і будило природу від сну. Просиналися люди, виглядали на двір крізь віконця, оживали для праці й погружалися у суєту. І хіба могли знати, що ранок це є особливим? Хоча б чули вони особливий пташок передзвін. Від яскравого світла швидко так утікав ранок сивий, заливався промінням веселкових рясних кольорів. Сонце ніжно плескалось промінням яскравим об землю, ніби пісню співало перемоги від темряви й зла. Тільки люди не знали, не скинули пелену темну, що скувала їм очі, щоб не бачили правди й добра. А та правда у ранок той скинула пелені в шати і залишила їх в темній печері для свідчення тим, хто вже скоро прийде і її буде всюди шукати. Та не знайде, бо правда воскресла, і залишився гріб той пустим. І та правда пішла по стежині чудового саду, а та правда із неба на землю у сині зійшла, щоб здолати неправду, щоб попрати усі сили аду, щоб всім людям відкрити дорогу до щастя, добра. Він, Син Божий, ішов уже смерть перемігши, а назустріч йому йшла Марія, яку він любив. Не могла вона знати у ранок той хутко так бігши, що знайде його там вже не мертвим, але живим. О, Маріє, що ти тоді вмить ту відчула? Ти побачила перша те дивне чудо з небес. Ти побачила, ти повірила, серцем відчула. Той розп'ятий Месія, Син Божий, він справді воскрес. І ти перша побігла звістити цю радісну вістку. Він воскрес, він живий, жало смерті навік переміг. І летіла, летіла кругом дивна звістка. І летить до цих пір. Її чує увесь білий світ. А чи чує, чи бачить, чи вірить в спасіння, чи ще досі живе під гнітом пороку й зла? Хіба не вони, оті люди, Господнє творіння, розіпнули його і прибили до страшного хреста? Не повірили, і досі не вірять, і століттями гинуть, і не хочуть звільнитись від зла. А так просто пропонує Спаситель спасіння. Ну а ти, друже, прийняв цю вістку, звільнивши від гріха?
Ми святкуємо нині здобуту над злом перемогу. А якщо, друже, досі ти у злі і неправді живеш, поспіши до Воскреслого, хай освітить твою він дорогу. Ти у ньому спасіння й життя вічне для себе знайдеш. Ти спасений. Уяви цю прекрасну подію. Ти з Христом в небесах, а навкруг дивовижна краса. Кришталеві, золотисті перлові каміння і без ліку спасених людей, які славлять Христа. Достойний ти, агнець цю славу прийняти. Він цей подвиг для тебе, мій друже, звершив. І тебе він чекає. Він хоче тебе обійняти. Хоче, друже, щоб ти з ним у вічності жив.